Захар, житель Херсона, часто їздить у справах в інші міста. Говорить, у найближчі дні планував поїздки через трасу М-14 Херсон — Миколаїв. Через безпекову ситуацію вирішив їх скасувати.
Ми нещодавно їхали цією трасою і, чесно кажучи, відчуття, коли ти їдеш на швидкості, дивишся по сторонах, дивишся догори, щоб впевнитися, що немає дронів. І коли ти просто пролітаєш, це чудово, але коли ти розумієш, що є там необхідність додати швидкість, додаєш просто, щоб пролетіти цей шматок якомога швидше.
Юрій щотижня їздить з Херсона до Миколаєва. 25 серпня, розповідає чоловік, став свідком атаки російського дрона на трасі.
На моїх глазах мікроавтобус розбили, легкову машину. Вчора дві машини розбили. Возвращався з Николаева. В последнее время стало невозможно їздити на Николаїв, потому що сильно дошкуляють нам дрони. Кожний день ми бачимо на трасі, що сильно багато б'ють машин.
Херсонець Микола повертається додому з Миколаєва.
Дрони зараз літають і на Ніколаївську трасу, якби, то зараз вот така ситуація, що ну як, останавливають маршрутки, поки, ну, як би сказати, безопасность вже є. А так до цього вроде би нормально було.
Рейсові перевезення за маршрутом Херсон — Миколаїв і у зворотньому напрямку скасовувати не будуть, розповів комерційний директор ТОВ «Центральний автовокзал» Денис Мамонтов.
У нас, незважаючи на таку безпекову ситуацію, ми будемо все ж таки продовжувати здійснювати перевезення. Перевезення здійснюватимуться в загальному порядку усіма перевізниками. Ніхто їх скасовувати не буде. Звісно, задля безпеки пасажирів маршрути будуть змінені.
Активність російських дронів уздовж траси М-14 Херсон — Миколаїв останніми днями збільшилася. Безпілотники атакують цивільний транспорт, тому було прийнято рішення про тимчасові обмеження руху на цій ділянці у разі фіксації безпілотників, розповів заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації Олександр Толоконніков.
До цього ми вводили такі обмеження, тобто стояли поліцейські, які зупиняли рух, якщо нам військові повідомляли про те, що можливі атаки російських дронів по цьому напрямку. Зараз ми це будемо більш активно робити, тому що активізувались і атаки дронів Бо, як ми бачимо, з вчорашнього дня було атаковано три автівки в цьому напрямку. От, і треба бути обережними максимально і тим паче не їхати, якщо поліцейські зупиняють або забороняють, не їхати туди і не наражати себе на небезпеку.
Ольга Ляшенко, Аліна Ковальчук, Юлія Філімон, Григорій Шматко, Суспільне новини Херсон.